Друзі, доброго дня, здрастуйте! Це наступний вже 12-й урок стосовно того, яким чином ми можемо обмінюватися задачами між нашими боксами. Тобто, як ви пам'ятаєте, у нас є бізнес-процес синхронізації, і це дуже важливий процес, оскільки саме в ньому ми обмінюємо задачами. Зараз я бачу ваш бокс безпосередньо у вигляді під доступами адміністратора. І тоді, коли переходжу у цей додаток, то відповідно бачу задачі у режимі відображення CRM, які стосуються навчання. І у вашому боксі, відповідно, такі задачі будуть. Як їх передавати, або, наприклад, як вже створену задачу передати у мій бокс. Як ви пам'ятаєте, ми розбирали питання стосовно налаштування бізнес-процесу OneBox, точніше додатку OneBox Network. Для того, щоб все запрацювало, потрібно, щоб, по-перше, ви відправили запит на доєднання компанії майстерня процесів, тобто ви через пошук це вже шукаєте, і це вже я показував. І після цього налаштовуєте відповідним чином сам додаток. Як я бачив вже, як я вже показував, по-перше, це налаштовується ось в яких бізнес-процесах за замовченням у нас буде йти обмін тими чи іншими сутностями боксу. І є таке поняття, як тонкі налаштування. В тонких налаштуваннях ми обов'язково ставимо ось ці чотири галочки, я про це також вже казав. І обов'язково обмінюємось ось такими додатковими полями, які за замовченням у вас будуть в системі. Тобто вам потрібно, по-перше, налаштувати OneBox Network, додати в нього додаток майстерня процесів, додати обов'язково у тестувальника, ну, щоб не бігати туди-сюди з адмінського доступу до доступу тестувальника, можливість працювати з тим додатком. Я маю на увазі майстерня процесів. І обов'язково ось в самому OneBox Network у інтеграції, як я вже показував з майстернею процесів, налаштувати обмін за ось такими полями. Там можуть бути ще деякі поля з російськими назвами, але поступово я це прибираю і виправляю. На жаль, поки що є як є, тому зараз користуємося тим, що вже маємо. Тепер стосовно обміну, про що цей урок і на чому я акцентувати хотів вашу увагу. Тобто, тоді, коли налаштували OneBox Network, тепер ви можете відправляти такі задачі у той бокс, з яким у вас налаштована інтеграція. У даному випадку ми кажемо про майстерню процесів iCOLOR, і ви можете цю задачу відправити партнеру. Тобто, ну, в даному випадку ми з вами партнеримось, і тому ось що відбувається в цьому випадку. Створюється задача у моєму боксі, відповідна задача. І тоді, коли я переходжу у свій бокс, я відповідно цю задачу буду бачити. Для чого так зроблено? Щоб полегшити обмін інформацією, яка може мігрувати між нами з вами. Ну і відповідно ось цей опис, відповідно, я також у цій задачі отримую. Давайте перейдемо до мого боксу. Зараз переглянемо, що у нас там вже відбулося згідно з ось цими діями. Тобто бачимо, що зараз у мене серед синхронізованих задач нема ніяких додаткових. Екран я оновлюю і бачу, що задача не з'явилася. Але, скоріш за все, можна перевірити це за допомогою прямого посилання. Тобто, дивимось 12069, 12069, 12069. Зараз переглянемо, що ж тут таке. Ось задача ця є. Вона у нас у бізнес-процесі синхронізована задача, але вона у нас не відображується у CRM-ці. Ну, точніше, у додатку CRM. Чому так? Тому що тут не прив'язано клієнта. Ну і бачимо, що не оновилося опис рішення, оскільки на моїй стороні це, відповідно, я не налаштував. Зараз я цей момент виправлю, і тоді, коли ми надалі будемо спілкуватися, то спілкуємося безпосередньо через ці задачі. Дивіться, що тут може бути. Ну, до речі, я забираю в роботі клієнт.
Ні. Я додам ще в цей процес ще один етап. Ось у нас є тестування. А я додам етап уроки, щоб ми надалі могли нашими цими уроками обмінюватись. До речі, тест урок 1. Ось я вже такі уроки створив. Тест урок 1. Бачимо, що він в мене не підчіпляється. Зараз передивимось, це 243 ID. За назвою не шукає, але за ID повинен буде знайти. Ось, бачимо, знайшов. І тепер, тоді, коли я оновлю цей екран, цей урок у себе, він в мене, відповідно, додасться. І бачимо, що ось посилання на задачу у вашому боксі в моїй системі з'явилося. Тобто все ок, все працює в цей момент. Тепер є така штука, щоб з цього уроку в опис уроку, ну точніше, не в опис уроку, а безпосередньо у це поле, що робити, як робити, витягувати ось цю інформацію, тобто опис товару, опис уроку самого. Тобто це на моїй стороні, я це зроблю, і надалі нам буде трошки вже простіше співпрацювати, і відповідно ви отримуєте більш, скажімо, суттєву допомогу від мене. Якщо вам цікаво узнати, як налаштовано ось цей бізнес-процес синхронізації, будь ласка, запитуйте. Відповідно, для цього у нас є чат, приватний чат, CRM курс номер 1 OneBox бізнес-процеси. І всі ті, хто готові тестувати і готові отримати максимальну користь від впровадження системи, тобто розумітися, що до чого, як працює, чому саме так. Будь ласка, ставте запитання саме в цьому чаті приватному, оскільки у вас є до нього доступ. Я тоді, коли вам надавав доступи до системи, я обов'язково такий доступ надавав і до цього чату, скористайтеся цією можливістю. Щиро вам дякую за увагу. Обов'язково ставте лайки, під цим відео. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте його. І якщо вам справді корисно навіть уже у режимі тестування те, що ви отримаєте від мене, то мені дуже буде приємно, коли ви мою роботу оціните. Не стидайтесь, я думаю, що я роблю корисну справу. Ось. Ви можете, по-перше, прийти на курс або підтримати мене і, відповідно, там якусь суму перерахувати, задонатити на те, щоб я зміг і далі, по-перше, розвивати свій YouTube канал, ну і, відповідно, паралельно до цього створювати більш якісний продукт для тестування, щоб ви змогли насправді прийняти вірне рішення. Щиро вам дякую ще раз за увагу. Обов'язково ставте лайки і доєднуйтесь до тестування. Ну і відповідно вже до налаштування, самостійного налаштування OneBox. Побачення!